Вітаю! Це коробка до пристрою MDDSR, зроблено в Україні від компанії Kseonics Technology, QR-код до наших посилань та опис системи виявлення дронів. Відкривши коробку, ми бачимо сам пристрій, його фронтальна сторона містить інформативну частину, на правому ребрі кнопки включення та навігації. На верхній частині у нас три гнізда SMA, світловий індикатор та порт для зарядки USB Type-C. На задній стороні пристрою кліпса, адже він як рація. Повертаючись до фронтальної сторони, ми бачимо наклейку, яка підкаже нам, до якого порту яку антенну під'єднати. Далі QR-код, аби попасти на цей плейлист про пристрій MDDSR. Нижче у нас описані частоти та які типи БПЛА їх випромінюють, та зауваження про частоту 2.4, а саме Wi-Fi сигнали. Повертаючись до коробки, в ній містяться антени на 0.9, 5.8 та 2.4. Звісно, що зарядний кабель USB Type-C. Дякую вам за увагу. До наступної частини, де ми розповімо про корпус нашого пристрою.